Привіт! Привіт усім! Сьогодні покажу вам розпаковку і ось таку орхідейку «Дикий кіт» я ось тут поставила. Будь ласка, дивіться, яка вона красива в мене, ця орхідейка. Щоб ви дивилися не тільки на мене і на мої покупки, а ще й на цю красу. Я сьогодні їздила на ринок центрально-міський і заходила в Сільпо і в магазин «Файно». У «Файно» я купила вже відому вам сметанку, показувала. Ось таку двадцять один відсоток жирності. Вона коштує тридцять гривень тридцять копійок. Тут її чотириста грамів. Також у «Файно» я купила ось таке ситро, смачне, дійсно смак як у дитинстві. вісімнадцять гривень десять копійок за таку пляшку дволітрову. У Сільпо. У Сільпо я купила дріжджі львівські за десять гривень, сир Комо Теноро, а ні, традиційний, не теноро, традиційний. Він шістдесят дві гривні. Паста креветочна, ось така, сорок чотири гривні. Я округлюю, бо там ціна сорок три дев'яносто дев'ять, і тому я вам округлюю. Корм для котів. Так, Віскас по чотирнадцять п'ятдесят. Дві пачки взяла. Гірчиця тринадцять п'ятдесят, ось така. Так, корм Фріскас чотирнадцять гривень. Теж дві пачечки взяла. Також, також я е, була в магазині Ятранівському і купила чайну ковбаску для моїх котів, але вона добра, ця ковбаса, і вона по шістдесят чотири гривні з копійками за кілограм. І тут така паличка заважила на вісімнадцять сорок. На вісімнадцять сорок. На центральному міському ринку я купила помідори Помідорчики по сто двадцять за кілограм, і тут їх на сто одинадцять гривень. Також я там брала огірки. Огірки по сто тридцять ось такі. І редиска, редиска, мабуть, по сімдесят, чесно кажучи, забула, тому що у знайомої купую, поки всі новини одна одній перескажемо. Тут на сто гривень три огірка і редиски пів кіла. І е, менш ніж пів кіла огірків тут три штуки на сто гривень. Отакі були в мене сьогодні покупочки. Е, ну, чеки. Можу з Сільпо показати чек. Бачите так суму, яка там виходить. З Файно можу показати два чеки, тому що я спочатку купила сметану, а потім ще докупила і е, напій. Ну, а з ринку е, і у магазині Ятранівському чек, як правило, забуває продавець мені давати, і я його теж не спитала. Е, будь ласка, якщо вам сподобалася моя орхідейка, моя інформація про ціни на центральному міському ринку міста Кривий Ріг, то ставте вподобайки, пишіть коментарі і відправляйте мені донати на карту Приватбанку, яка вказана в описі до відео. Всім гарного дня, всім пока-пока!